Пасленна не народилася драконом, вона народилася із самої землі, перша і наймогутніша з квіткових духів. Сама її сутність була переплетена з життєвою силою стародавнього світу. Вона була душею первісної квітки, титул, даний їй з повагою. Квіти розквітали на її слідах. Пустелі перетворювалися на пишні сади від її дотику. Стародавні люди, наші далекі предки, шанували її як богиню життя. Вони будували великі храми з живого дерева на її честь і святкували зміну пір року як відображення її настроїв. Вона була їхньою захисницею, джерелом життєвої сили, їхнім зв'язком з душею світу. Але ця величезна сила прийшла з важким тягарем. Пасленна відчувала біль кожної в'янучої квітки, кожного зрубаного дерева. Безтурботність зростаючого смертного населення почала обтяжувати її душу. Вона бачила їхнє розширення як шрам на землі, яку вона плекала. Цей зростаючий смуток повільно почав перетворюватися на образу. Чиста, життєдайна енергія всередині неї почала змінюватися, перетворюючись на щось темніше і більш власницьке. Прекрасна квітка почала випускати колючки, її захисні інстинкти спотворилися в люту, територіальну лють. Світ був її садом, і вона не дозволить його топтати. Трансформація спочатку була поступовою, тінь в її очах, холод в її присутності. Потім почалися фізичні зміни. Її форма, колись м'яка й ефірна, стала гострою й кутастою. Її шкіра набула вигляду темної, райдужної луски. Великі шкірясті крила виросли з її спини, нагадуючи пелюстки чорної лілії. Вона стала чорним драконом, фізичним проявом гніву природи. Це не було прокляття, накладене на неї, а метаморфоза, народжена її власним горем і гнівом. Вона стала тим самим, від чого прагнула захиститися, силою руйнування. Її нова форма жахала стародавніх людей. Богиня, яку вони колись поклонялися, тепер була чудовиськом, що кружляло над їхніми небесами. Вони бачили її не як скорботну захисницю, а як демона чистого хаосу. У своєму страху вони обернулися проти неї. Найбільші маги та воїни тієї епохи об'єднали свої сили. Вони не прагнули зрозуміти її біль або порозумітися з нею. Вони прагнули лише стримати загрозу, яку вона становила. Після довгої та руйнівної битви, яка спотворила сам ландшафт, їм це вдалося. Вони вигнали її, кинувши в тисячолітнє вигнання в царство тіні та тиші, сподіваючись стерти її пам'ять зі світу. Навіть у своєму гніві Пасленна не була зовсім самотньою. У неї був один друг, смертний шаман, який знав її ще з тих часів, коли вона була душею первісної квітки. Він бачив крізь жахливу форму чорного дракона. Він розумів глибоке горе, яке живило її трансформацію. Роками він благав її, намагаючись заспокоїти бурю в її серці. Він був єдиним, хто не боявся її, єдиним, хто все ще бачив квітку під лускою. Він вірив, що її світло не згасло, а лише сховане. Він був сповнений рішучості повернути його, незважаючи ні на що.
Коли стародавні маги готували свій останній ритуал вигнання, її друг зробив відчайдушний вибір. Він вірив, що якщо він зможе показати їй найвищий акт любові та самопожертви, це може прорватися крізь її гнів. Він запропонував себе їй не як ворог, а як останнє відчайдушне благання. У момент трагічного непорозуміння, засліплена своєю люттю та болем зради від усіх інших, Пасленна вразила його. Вона не усвідомила його наміру, поки не стало занадто пізно. Остання людина, яка справді розуміла її, зникла, і від її власної руки. Шок від цього вчинку розбив її гнів, замінивши його всепоглинаючим відчаєм. Вивільнення її горя було катастрофічним. Величезна сила, яку вона тримала, більше не стримувана гнівом, вибухнула з неї неконтрольованою хвилею скорботної магії. Це був не вогонь чи тінь, а чиста, сира енергія втрати. Ця катаклізмічна хвиля прокотилася по всьому світу. Вона не просто руйнувала міста, вона переписала самі закони природи. Жива, хаотична магія стародавнього світу замовкла, замінена буденною та передбачуваною реальністю, яку ми знаємо сьогодні. Гори плакали, моря відступали, а небо стало сірим на ціле покоління. Це був кінець епохи. Ця подія, народжена з єдиного моменту трагічного насильства, ознаменувала кінець епохи стародавніх людей. Їхня цивілізація, побудована на фундаменті потужної навколишньої магії, не могла вижити в новому, приглушеному світі. Вони зникли, їхні знання втрачені, їхні великі міста розсипалися на порох. Вчинок Пасленни, викликаний втратою її єдиного друга, ненавмисно досяг того, чого її гнів ніколи не міг. Він повністю розірвав зв'язок між смертним світом та його магічною душею. Її вигнання почалося не з реву непокори, а з тихого, світорозриваючого крику горя. У тихому світі, що настав після катаклізму, народилася нова мова – флоріографія, мова квітів. Це був спосіб для людей говорити про стару магію, згадувати світ, який був втрачений. У цьому символічному лексиконі Пасленна знайшла нову дивну спадщину. Її знають як диявольський скарб. Сама назва є парадоксом. Диявол за руйнування, які вона спричинила, за чудовисько, яким вона стала. Скарб за прекрасну життєдайну душу, якою вона колись була, і за глибоку, хоч і жахливу силу, яку вона представляла. Єдина досконала чорна троянда часто використовується для її символізації, річ неможливої краси та глибокої сумної небезпеки. Цей титул відображає складність її історії. Вона не просто зло, вона – втрачений скарб, дорогоцінна річ, яка була розбита. Флоріографія вчить, що вона представляє потужну неприборкану любов, яка стає руйнівною, коли її зраджують.
Вона є символом праведного гніву та глибокого горя. Дарувати комусь квітку, пов'язану з Пасленною, це складне послання. Це може бути попередження, ознака небезпечної пристрасті або визнання прекрасного, але трагічного минулого. Її ім'я згадується, коли говорять про речі, які одночасно величні та жахливі, про красу, яка занадто дика, щоб її утримати. Її легенда живе, тому що вона перегукується з фундаментальною істиною. Вона говорить про подвійність у всіх живих істотах, здатність як до творення, так і до руйнування. Для деяких її історія – це повчальна казка. Вона застерігає від нестримної пристрасті та небезпеки дозволити горю перетворитися на гнів. Вони бачать чорного дракона і бояться чудовиська, яке ховається в серці. Її ім'я – це прокляття, нагадування про втрачений рай. Вони вчать своїх дітей бути поміркованими, контролювати свої емоції, щоб вони не пішли її шляхом і не принесли руїни собі та іншим. Проте для інших Пасленна є джерелом натхнення. Вони бачать душу первісної квітки, яка так сильно любила світ, що була готова стати чудовиськом, щоб захистити його. Вони бачать трагічну фігуру, а не лиходія. Її історія надихає їх боротися за те, що вони люблять, приймати свої пристрасті, навіть якщо світ їх боїться. Вона є символом стійкості, духу, який не міг бути зламаний, лише змінений. Її ім'я – це шепіт бунту, обіцянка, що навіть після тисячі років мовчання найдикіші та найкрасивіші частини світу ніколи не можуть бути справді знищені.